Вітаю вас, шановні семикласники! Сьогодні у нас з вами дистанційний урок української літератури. На минулому уроці ми почали з вами ознайомлюватись і повторювати все те, що знаємо про творчість Тараса Шевченка. І працювати над його поезією «Мені тринадцятий минало». Сьогодні ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямку. Тож, будь ласка, розгорніть ваші зошитки, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцятий минало. Поговоримо про мотив всеперемагаючого життєлюбства, доброти, любові, зміна емоційного стану незахищеної дитячої душі у великому і складному світі. Наша мета сьогодні – вчитися аналізувати поезію, розкривати роль контрасту та інших художніх засобів у творі, удосконалювати вміння виразного читання, виховання почуття співпереживання і здатності мріяти. Тож, розпочинаємо нашу з вами розмову. Я впевнена, що ви пам'ятаєте якісь цікавинки життя і біографії Тараса Шевченка, тож я пропоную вам трошки згадати. Безумовно, ми з вами говорили про те, що Тарас Шевченко є культовою особистістю в українській літературі. Саме він побудував нинішню українську літературну мову. А якщо говорити про те, що він походив зі звичайної кріпосної сім'ї, тобто розумієте, наскільки велику еволюцію і революцію він зчинив в українській літературі. Тарасом Шевченком завжди захоплювались його силою духу, його незламністю, його е, безмежною вірою в соборність і незалежність України. Саме за такі погляди його було покарано, він перебував тривалий час, так, більше тридцяти років, а, якщо сумарно взяти, так, три періоди його заслання, а, перебував в неволі, але тим не менш, тим не менш, він продовжував працювати, він постійно удосконалювався і писав твори про нелегку українську долю. Пам'ятаєте про захалявні книжечки, про його збірки в казематі, Три літа, про його невмирущий заповіт, як умру, то поховайте мене на могилі, так? Серед степу широкого на Вкраїні милій. Тобто це все говорить про те, що він дійсно е, вірний був своїй країні до останнього подиху, він шанував її, він е, всіляко вірив в її майбутнє. Тож, розуміється, треба детальніше ознайомитися з його творчістю, про що сьогодні і поговоримо. Так, і ще б хотіла вам показати цікавинку. Мурал, надзвичайно шаную таку, знаєте, міську творчість.
там, де вшановується пам'ять наших українських поетів і письменників. Так от мурал, який зображений на цій світлині, це один з найбільших муралів, він площею понад п'ятсот метрів квадратних, і його було створено в Харкові у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року на стіні сімнадцятиповерхового будинку в пам'ять і вшану невмирущому таланту Тараса Григоровича Шевченка. Так. І починаємо працювати над поезією «Мені тринадцятий минало». Я підібрала для вас відеофрагмент. Цю поезію для вас прочитає сьогодні Богдан Ступка, Богдан Сільвестрович Ступка. Це заслужений артист України, дуже відомий актор. І насправді він настільки мужньо читає цей твір, тому що, ну, написав, написав його Шевченко в достатньо вже зрілому віці. Тобто це не, не твір, коли йому було тринадцять років, це швидше спогади про те, як йому було тринадцять і про що він тоді мріяв і бажав. Так? Тому для вас почитає Богдан Сільвестрович сьогодні. Якщо треба, то ви поверніться до тексту нашого твору. От, але я впевнена, що вам достатньо буде і а, аудіо сприйняття цього твору. Тим паче, це дуже відома поезія, я впевнена, що ви неодноразово її чули в попередніх класах. Отже, мені тринадцятий минало.
Н Н. Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені той діток приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Н.
Так. Ну, далі, будь ласка, попрацюємо і напишемо історію написання поезії. Історія написання Шевченком цієї поезії – це тисяча вісімсот сорок сьомий рік, коли він перебуває в Орській фортеці. Тому я й кажу вам, що це поезія написана вже в дорослому віці. Пам'ятаєте, що за участь у Кирило-Мефодіївському братстві Тараса Шевченка засудили до заслання в Орській фортеці з забороною писати і малювати. Він повинен був відбувати солдатчину, тобто солдатську службу. А єдине, що входило в його обов'язки, це або перебувати у невеличкій камері, тобто в камері одиначці, там, там, де немає нікого, крім нього, або ходити, марширувати зранку до пізньої ночі. І це було дуже важко для нього. І в хвилини от такого безповоротного, так, здається, стану, коли, ну, настільки важко треба згадувати щось хороше, він і згадував своє дитинство. Але, тим не менш, бачите, у нас тут такі є зміни настрою. Він згадує про те, що в тринадцять років він був щасливий, тому що, ну, ще був безтурботний. Але, тим не менш, він розумів, що е, кріпаччина, вона нічого не дасть йому в майбутньому, в нього нема нічого свого, тобто його батьки нічого не мають свого. Тобто, і розуміється, це викликає певний сум. Так, бачите, спогади про дитинство збуджували якісь світлі, хороші почуття, які відразу ж змінювались смутком, тугою за рідним краєм. І в такому стані він і пише поезію «Мені тринадцяти минало», як спогад про минуле. У поезії розкрито зміни у настрої хлопчика, викликані поєднанням з природою. Бачите, він пасе ягняток, він в хорошому такому нібито перебуває стані, але сум від того, що майбутнього немає, все одно схиляє його до дуже тужливих думок. Тобто він навіть плаче, аж потім, коли приходить дівчинка, так, і, і заспокоює його, так, викликає симпатію, і вона в нього викликає, і він викликає симпатію. Тобто, бачите, оце усвідомлення сирітської долі трошки прикрашено якимись позитивними моментами. Так, рухаємось далі і запишемо собі емоційні, емоційні такі частини нашої поезії. Ми маємо з вами, з вами спочатку веселий такий піднесений настрій, от, ну, він такий Єднання з природою, хороша погода. Тобто розуміється, що спочатку ми бачимо його в хорошому настрої. Але жорстока дійсність нам говорить про те, що в дванадцять років Тарас Шевченко залишився сиротою. Він не, не має ані батька, ані матері. І розуміє, що в нього нічого немає, тому що панщина і кріпосницький стан нічого не залишив ні його батькам, ні йому. І це викликає в нього дуже тяжкі е, переживання, тому він починає плакати. Потім з'являється дівчинка, і це третій етап його, так, коли підтримала вона його в горі, і вони разом вже, наче, наче трошки він вийшов з такого стану суму, і вони разом знову йдуть пасти ягнята за селом. Далі ми з вами також запишемо, що простежується зміна настрою і почуттів головного героя в кожній частині. У першій частині показане замилування підлітка чудовим навколишнім світом. Він дуже любить Україну, ці пейзажі, тобто він все життя згадує і неодноразово, навіть в дорослому віці, коли вже перебував у Санкт-Петербурзі, після заслання завжди повертався додому в Україну, в Моринці повертався. Тобто і він завжди бачив, настільки тривожний стан українців, наскільки важкий стан, як вони голодують, як вони під тином помирають, абсолютно знесилені роботою. І тому, розуміється, повертаючись в Україну, він переживав різноманітні почуття. Замилування чудовим навколишнім світом, піднесений настрій ліричного героя, пов'язаний з яскравою природою. І у людей теж радісний настрій, уже покликали до паю, тобто уже додому кличуть, так його, але все одно е, воно зникає, так, воно таке швидкоплинне, ніби сон, він повертається до реальності. В другій частині, за контрастом, художній прийом, про який ми зараз будемо говорити, за змістом до першої написаної частини в мажорному тоні, е, з'являється така сумна, трагічна, темна картинка. Усвідомлення сирітської долі закриває від пастушка осяяний сонцем світ. Тон вірша передає похмурий настрій поета. Драматизм розповіді про долю покривдженого сироти підсилюється введенням кольористики. Кольори у нас червоні і чорні. Сонце почервоніло, село почорніло. Плавна, милозвучна ритміка рядків стає напруженою. Хлопчик немов прокинувся і думками перенісся до, чужо, до, до, до чужих ягнят. Тому що ну, це не його, він просто пасе, тому що він на роботі. А свого нічого він не має. Уявіть собі, наскільки важко дитині жити, а ще враховуйте, що він піклувався про своїх сестричок, про своїх братів меншеньких, і... а свого нічого немає. І в хаті, в хаті також нічого немає. І хлинули сльози, тяжкі сльози. Бачите, є метафора така, тяжкі сльози, саме важко йому. Тобто не просто емоційні, а осмислені, глибокі такі. Похмурі роздуми його перериває дівчинка, так вона з'являється і вносить трошки позитиву в його життя.
Приплив радості, опромінення надією, світ стає кращим, бачите, сонце засіяло краще, тобто він стає позитивнішим, ніж був у другій частині. Так, далі ми запишемо теорію літератури, що таке контраст, бо якраз цей художній прийом використано у цій поезії. І, до речі, Шевченко дуже часто використовує контраст і в наступних своїх творах, які представлені у збірці «Кобзар». Нагадую, «Кобзар» у нас видано тисяча вісімсот сорокового року. Так, там було всього вісім поезій, невеличка така книжечка була, але справила неймовірне враження на українську спільноту. Отже, маємо контраст. Це стилістична фігура протиставлення явищ, предметів, характерів. Посилює змістове і емоційне звучання твору. Використовується у віршах, у прислів'ях і приказках, у назвах книг і творів. Ця фігура побудована на використанні антонімічних пар. Тарас Шевченко у Шевченка так, контраст не, не просто художній прийом, а мистецький підхід, метод пізнання дійсності, в якій було аж надто багато протиріч і протиставлень. Прийом протиставлення багатих і бідних, невільних і вільних людей, чесних і безчесних, підлих і справедливих, щасливих і нещасних, можна сказати, універсальним у його збірочці «Кобзар». При потребі ставимо на паузу, все переписуємо і рухаємось далі. Далі оформимо літературний паспорт, мені тринадцяте минало. Якщо ви встигли записати з минулого уроку, то не повторюйте і двічі не дублюйте одну й ту саму інформацію. Якщо ж паспорту ви не маєте, обов'язково запишіть. Літературний паспорт. Тема нашого твору – це зображення тяжкого дитинства Тарасика. Він ще маленький, йому тринадцять років. Ідея засудження страшних часів кріпацтва і співчуття хлопчикові-пастушкові. Основна думка дитинства Тараса Шевченка було абсолютно нещасним. Художні особливості нашого твору. Маємо риторичні оклики, дивіться, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, лани, гаї, сади. Є у нас риторичні запитання. Чи так, чи так мені чого було, чого так весело було? Порівняння маємо. Любо стало, неначе в Бога. Мов прокинувся, дивлюся. Поцілувала, наче сонце засіяло, неначе все на світі стало. Метафори маємо. Сонце гріло, не пекло. Сонце недовго молилось. Сонце запекло, почервоніло і рай запалило. Небо помарніло. І епітети, пам'ятаєте, художні прикметники, небо голубеє і тяжкі сльози. Ставимо на паузу при потребі і рухаємось далі.
Так, і як підсумок я вам пропоную подумати і дати коротеньку письмову відповідь на питання. Ну, подумайте, чому так? Про Шевченка говорили, він був сином мужика, а став володарем в царстві духа. Як ви розумієте цей вислів? Поясніть, будь ласка, мені коротенько, стисленько, буквально два речення, але свою думку висловіть. І ваше домашнє завдання, ну, по-перше, безумовно, переглянути відеоурок і зробити всі необхідні записи. Готуватися до тестування за відомостями про життя і творчість Тараса Шевченка. А, відео з попереднього уроку, там, де ми з вами передивлялись так обличчя української історії, я також подам у нових знаннях. Можете передивитись за потреби. Нічого нового в тестуванні не буде, тільки те, про що ми з вами говорили. І стисло я попрошу вас прочитати поему Тараса Шевченка «Тополя», адже про неї ми поговоримо на наступному уроці. А сьогодні я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі!